Шановні друзі, сьогодні нашою співбесідницею є перший заступник голови Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Михайлівна Заболотна. Вона також виконує обов'язки ще і губернатора Вінницької області. І сьогодні ми ставимо їй запитання найзлободенніші, які, відповідно, ви просили їй передати. Значить, Наталя Михайлівна, ви одна із багатьох жінок, яка сьогодні в такий важкий час очолює адміністрацію, по суті, виконує обов'язки, ну це ж очевидно. І скажіть, будь ласка, от як вам <laughs> це вдається, і які от найважчі дні були, і найбільше від чого отримуєте задоволення?
Ну, напевно, я не можу сказати. По-перше, я вітаю усіх, вітаю вас, Тетяна Василівна. Я не можу сказати, що якісь були насправді найважчі дні чи найважчі події, тому що, в принципі, за великим рахунком, я фактично просто продовжувала працювати і робити те, що я зазвичай робила і продовжую робити на кожній своїй посаді, по якій я рухалась, це працювати, працювати віддано, вкладаючи всі свої знання, внутрішній ресурс, душу, серце, весь той накопичений досвід і розуміючи сьогодні важливість нашої участі у нашій спільній боротьбі над перемогою нашої країни. Якщо говорити, напевно, не найважчі, а я би сказала, що за цей період було таким, за що я почала переживати, насамперед це те, щоб насправді встигнути зробити ті проекти, які свого часу були заплановані нами, особливо спільно з ветеранами та їх сім'ями. Насамперед, це той проект по розвитку спорту ветеранів війни «Незламні Вінниччини», це створення центру, навчально-тренінгового центру з ментального здоров'я для підготовки фахівців в громадах, які будуть працювати з ветеранами і їх сім'ями. І це проект соціальної адаптації. За це я найбільше переживала, щоб встигнути все запустити.
Так.
І, слава Богу, <laughs> це вже запущено і працює. І один момент, до якого я, напевно, з найбільшою відповідальністю за цей період поставилась і ставлюся надалі, це вручення посмертних нагород нашим сім'ям загиблих.
Це душею найважче.
Це те, що потрібно віддатися душею, і це такий дуже відповідальний момент, коли ти дивишся в очі матерям, батькам, дружинам, дітям, і коли потрібно Знайти правильні слова, щоб підтримати їх.
Угу.
І найголовніше, щоб в цей момент вони справді відчули, що ця нагорода – це справді шана їхнім рідним, близьким, і що ці сім'ї не, не одні, і що в нашому обличчі, в тих структурних підрозділах, які працюють в ОВА, вони завжди можуть знайти підтримку і допомогу. Оце такі дві ключові речі, напевно, над головними, над якими я сконцентрувалася за ці дні.
А що в цей от час все одно треба найприємніше вам от робити?
Найприємніше? За цей час, напевно, найприємніше якраз стало те, що нам вдалося запустити, по-перше, проект «Незламні Вінниччини». Я отримала просто величезну мотивацію, задоволення, коли я побачила понад сто хлопців і дівчат, які брали участь у різних видах спорту, бо насправді ми і обласні федерації дуже переживали, щоб ми не поставили якийсь вид спорту, який буде незручний, некомфортний, тому що ми розуміємо, що сьогодні ветерани – це ті, які отримали важкі поранення, і вони без, і з ампутаціями, без рук, але вони і били боксерську грушу з величезною силою, як вони в десяточку в кульовій стрільбі клали ці патрони.
І без ніг навіть, і без рук.
Ну, вони неймовірні, це неймовірне задоволення. Із приємного, напевно, це те, що я особистісно, те, що я вкотре відчула підтримку і розуміння, по-перше, своїх рідних, близьких, а по-друге, тих людей, які працюють поруч.